Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А тема сьогоднішнього відео – з'єднання висхідного лунного вузла та Марса у двадцятому градусі Діви, яке відбудеться двадцять першого липня двадцять п'ятого року. І в цьому відео ми поговоримо про головні тенденції цього аспекту, які події можуть відбуватися та на що більше звернути увагу. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. Марс двадцять першого липня двадцять п'ятого року з'єднується з нисхідним лунним вузлом у двадцятому градусі Діви. Аспект діє плюс-мінус п'ять-сім днів від точної дати. Основний принцип Марса в Діві – це критичність, витривалість, акуратність. Лунні вузли – це кармічні точки. Висхідний лунний вузол – це майбутнє. І коли якась планета проходить в з'єднанні з висхідним лунним вузлом, ми ставимо цілі, приймаємо важливі рішення максимум на вісімнадцять з половиною років. По суті, ми маємо причину того, що може проходити, коли якась планета з'єднується з нисхідним лунним вузлом, вузлом минулого. З'єднання з вузлом минулого – це вже половина циклу, це ніби повня, і ми вже бачимо результат, наслідки наших дій та рішень. Часто кажуть, що по нисхідному лунному вузлу це можуть бути тільки негативні наслідки. Але всі ці роки ми йшли до своєї мети, і природно ми можемо побачити і негативний результат, і позитивний. Все залежить тільки від того, які кроки ми робили в цей період. Нисхідний кармічний лунний вузол – це вузол минулого, наш минулий досвід, опора і фундамент, на який ми можемо опиратися, але не триматися за нього і відпустити, і не розвивати, але користуватися цим досвідом. В натальній карті лунний вузол це може виявитися гальмом у вигляді спадкових ситуацій, що провокують негативну родову карму, або ходіння по замкнутому колу одних і тих же проблем. Марс – це все, що пов'язане з активністю, діяльністю, з роботою, спортом, військовою справою, точністю, початком та напругою.
Марс – це чоловіча енергія, яка активно прагне вийти за межі дозволеного. Марс для жінок – це чоловік та син. Чоловік в принципі. В тілі – це голова, кров, залізо, ліве ухо, м'язи. Це загальний опис, який можна доповнити нескінченними деталями. Марс – це дії та активність, і відноситься він до стихії вогонь та символізує прояв саме чоловічих якостей. А це рішучість, сміливість, відвага, наполегливість, лідерські якості. Марс керує знаком Овен, а Овен – це вміння ініціювати якісь дії, бути першовідкривачем, це вміння запалити своєю ідеєю інших і сміливо зробити перший крок. Це бог війни. Отже, це вміння боротися за результат і вміння конкурувати. Знак Діва – знак, який зосереджений на матеріальному та служінні іншим. Тож, нисхідний лунний вузол – це минуле, а минуле у нас активується активною енергією Марса в Діві. Активується минуле і карма минулого, так як лунні вузли – це кармічні точки. Марс з'єднується з лунним вузлом минулого загалом кожні півтора-два роки, але це проходить в різних знаках. І в цьому році це саме в Діві, тому що лунні вузли проходять на осі Риба-Діви. Востаннє Марс з'єднувався в Діві з висхідним лунним вузлом дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року і розпочався новий цикл активності у цьому знаку. І тепер ми можемо побачити наслідок того, що було причиною тих цілей, які ми ставили в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. І не виключено, що люди, які перебувають під керуванням Марса, Овни та Скорпіони, можуть активуватися у вашому житті. Тож, в ці дні, в період активного впливу аспекту з'єднання Марса з нисхідним лунним вузлом, може проявлятися агресія, дратівливість, яка пов'язана з якимись дрібницями та деталями, які насправді можуть бути зовсім несуттєві, і ця агресія може дати негативний результат. Це може проявлятися потужним викидом активної чоловічої енергії. Тобто чоловіки або жінки із сильним чоловічим початком в карті можуть стати більш агресивними, вимогливими, зухвалими і грубими. І будь-яке слово може спровокувати скандал, бійку чи як мінімум жорстку критику.
З'єднання з південним лунним вузлом також може означати завершення якоїсь теми, яка почалася в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. А також це може бути просто звільнення, ліквідація бізнесу або банкрутство у когось, скорочення штату. І навіть якщо ви не планували звільнення, але воно трапилося на з'єднанні Марса з південним лунним вузлом, це загалом хороший знак. Це може говорити про те, що ви відпрацювали кармічну програму, яка пов'язана з місцем вашої роботи. І жалкувати про це не варто. А якщо ви самі ліквідуєте компанію або лінію виробництва на цьому аспекті, то ви точно відчуваєте енергії цього світу. У когось може бути невдоволення результатом, що все йде не так. Можливо, комусь захочеться закрити якусь тему і розірвати стосунки на роботі або в особистому житті. Але бажано в цей період не приймати різких імпульсивних рішень, хоча ретроградні планети цьому дуже сприяють. Будьте спостерігачем. Сфера впливу знака Діви – це все, що стосується обслуговування людей. Це рутинна робота, деталі. Це все, що стосується служіння іншим людям. А в державних службах це все, що стосується організації та функціонування державної та суспільної системи. Це комунальні господарства та всі служби, до яких звертаються люди. І на цьому аспекті не виключено невдоволення людей самим процесом організації роботи цих структур, що може спричинити в подальшому зміни в роботі цих структур. І цей аспект може стати каталізатором змін, що може призвести до формування навіть нових структур і нових взаємин людини з цими структурами. На особистому рівні в період впливу аспекту можуть проявлятися образи, старі образи, і, звичайно, хтось комусь їх може пред'являти. І це може викликати конфлікти, сварки і навіть бійки. А якщо ви в цей період щось втратите, то точно не варто шкодувати. Сприймайте це як віддачу кармічного обов'язку або боргу. Також не виключено, що в цей період можуть відкритися якісь обмани, помилки та неблагодійні вчинки інших людей. Також про себе в цей період можуть нагадати люди з минулого, колишні партнери. І тут потрібно бути дуже уважними, щоб не зіпсувати нинішні стосунки.
Тобто здорова критика не завдасть в цей період шкоди, тому що нисхідний лунний вузол може давати ілюзію, що у вас немає чогось важливого того, що є в інших. А якщо у вас в поточних відносинах є конфлікти, то в цей період важливо піти на перемир'я, поговорити та спокійно вирішувати питання. Однак Марс означає початок будь-якої справи або процесу. І цей період може дати і успішний старт в новій роботі, в бізнесі, в лікуванні, тому що це знак Діва. І це може означати, що нарешті у вас з'явилася енергія на це. Взагалі, енергії може бути дуже багато в момент з'єднання Марса з низхідним лунним вузлом, особливо якщо ви йдете по своїй дорозі життя. А якщо потрібно знизити активність, то ви навпаки можете відчути, як сили залишають вас. А також комусь варто здати аналізи, у кого проблеми з насиченням крові залізом. Також варто бути акуратнішими із фізичними навантаженнями в період з тринадцятого до двадцять восьмого липня, якщо не хочете пошкодити м'язи. Не перенавантажуйте себе фізичними вправами, все потрібно бути в розумних рамках. Для жінок особливе попередження на цей період. Придивляйтеся до нових знайомих чоловіків, не зближуйтесь занадто швидко, хоча буде велика спокуса зробити саме це. А якщо вас накриває агресія або бажання комусь помститися, то краще перенаправити цю енергію на суспільно корисну працю або волонтерство. А також можна ще зайнятися енергетичними практиками, орієнтованими на духовний розвиток. Це гарний час, щоб віддавати борги, проводити практики очищення як простору довкола, так і внутрішнього простору, очищувати свої думки. Також практика прощення дуже підходить на цей період. Також добре відпускати все непотрібне, все, що заважає вам рухатися шляхом еволюції по своєму життю. І відпускайте все з вдячністю. А це можуть бути і хвороби, і образи, і печалі, і всі негаразди, все те, від чого ви хочете звільнитися. Тому практики очищення життєвого шляху важливі для того, щоб зробити еволюційний шлях чистим і світлим. Тож плюси цього періоду – це акуратність, системність, терпіння, увага до деталей. Мінуси – прискіпливість, нав'язливий контроль, страх помилок і надмірна критика.
Отже, намагайтеся, наскільки це можливо, ставитися з терпінням і витримкою до моментів, які можуть давати збій у здоров'ї або фізичному тілі. Тому зменшуйте фізичні навантаження. Якщо щось у вас не виходить у вашій роботі або в професії, то враховуйте, що це не назавжди. Намагайтеся ретельно, акуратно, методично займатися поліпшенням того, що можна зробити протягом цього періоду. Але враховуйте, що також важливо бути уважними та обережними у взаємодії з тими людьми, які разом з вами працюють в колективі, тому що в цей період дуже важливо узгоджувати ваші зусилля. І якщо ви здатні ефективно підтримувати робочі відносини в цей період, це буде самим найбільшим плюсом. Дякую вам, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими.